Усіх вітаю на уроці читання. Сьогодні ми будемо з вами ознайомлюватися з наголосом у словах. Сідаємо рівненько та починаємо працювати. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. І спочатку ми з вами зробимо артикуляційні вправи. Запросимо тишу. Робимо так само, цикаємо. Вітерець у лісі листя колише. Ш-ш-ш. Молодці. Прилетіли птахи. Шух, шух, шух. Повторюємо. Заспівав соловей. Тьох, тьох, тьох. Крапає дощик. Кап, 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 кап. Молодці. Дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. Розумнички. А тепер послухайте уважно загадку та відгадайте її. Худорлява та вертлява на папір біжить у справах, закарлючки залишає, у пеналі спочиває. Що це, діти? Правильно, це ручка. Молодці. Слухаємо уважно наступну загадку. Полічу я сантиметри, а як треба міліметри, рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. Що це? Лінійка, молодці. Слухаємо наступну загадку. То в клітинку, то в лінійку написати тут зумійно й намалювати дещо зможеш. Називаюся я як? Зошит, молодці. Наступна загадка. Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, що? Олівець. Молодці. А тепер послухайте уважно і дайте відповідь на запитання. Яким одним словом можна назвати всі ці відгадані речі?
Канцелярія або предмети. Добре. Скажіть, а скільки у слові зошит складів? Зошит. Два склади, молодці. А який склад ви, ми вимовляємо гучніше? Промовте слово зошит. Зошит. Зо. Перший склад гучніше. Правильно. Щоб визначити наголошений склад, потрібно вимовити слово злито і з питальною інтонацією, наприклад, зошит. Або ж спробувати самостійно поставити наголос до кожного складу і підібрати той, який підійде. Але краще використовувати саме питальну інтонацію. Зошит! І таким чином ми ставимо наголос. А що ж це таке наголошений склад? Склад, який вимовляється гучніше, називають наголошеним. Знак наголосу ми ставимо вгорі над наголошеним складом. Наголошеним може бути будь-який склад. В односкладових словах наголос не ставлять. Послухайте ще раз і повторюйте за мною для запам'ятовування. Я декілька слів промовляю, ви повторюєте. Склад, який вимовляємо гучніше, називають наголошеним. Знак наголосу ставимо вгорі над наголошеним складом. Наголошеним може бути будь-який склад. В односкладових словах наголос не ставлять. Я проситиму вас вивчити це правило і користуватися ним. А тепер трішки потренуємося. Назвіть, будь ласка, предмети, які ви бачите перед собою. Зошит, пенал, лінійка, олівець. Добре. Позначте, будь ласка, у цих словах наголошений склад. Зошит. Який склад наголошений? Перший чи другий?
Перший склад зо, правильно. Далі. Пенал поділіть на склади. Пенал. Який склад наголошений у цьому слові? Ставимо інтонацію питальну. Пенал. Другий, правильно. Далі. Лінійка. Скільки складів? Лінійка. Три склади. Який склад наголошений? Ставимо питальну інтонацію. Правильно, другий склад. Останній на цьому слайді зображений предмет олівець. Ділимо на склади. Олівець. Скільки складів? Три. Який наголос у нас тут буде? Який наголошений склад? Останній олівець. Молодці. Наступне. Назвіть спочатку предмети, які бачите на екрані. Кубики, лялька, відро, машина і самокат. Молодці. Ваше завдання зараз. Послухайте завдання і потім ставимо на паузу і виконуємо. З'єднати лініями у вашому посібнику на п'ятдесят другій сторінці, якщо він у вас є. Або ж просто з'єднати лініями за допомогою вашого пальчика, уявною лінією показуєте, до якої схеми який предмет відноситься. Отже, ви кожен малюнок кожного предмета з'єднуєте з відповідною схемою, в якій буде стільки складів, скільки у слові цього малюнка, і там, де має бути наголошений склад. Будь ласка, ставимо на паузу і виконуємо. Перевірте, будь ласка, чи так ви це виконали. Отже, перше слово кубики. Далі лялька. Далі відро. Далі самокат. Далі машина. Я впевнена, що всі впорались саме так. Наступне завдання у нас поставити наголос у схемах слів. Але спочатку назвіть, будь ласка, що ви бачите перед собою. Ролики, правильно, далі. Літак і робот. Скільки складів у слові ролики?
Три склади. На який е, склад падає нас наголос? На перший. Ролики. Добре. Літак скільки складів? Два склади. На який склад падає наголос? Літак на другий, добре. І робот, на який склад став, ми ставимо наголос? На перший. Робот. Молодці. Наступне завдання. Вам потрібно поділити схеми слів на склади і поставити наголос. У кого є посібник, ви виконуєте це завдання безпосередньо в посібнику на п'ятдесят третій сторінці. У кого немає посібника, ви берете зошит в косу лінію, малюєте ось ці схеми слів до кожного слова: труба, гітара, барабан. І ставите наголоси, і потім перевіряємо, працюємо. Перевіряємо, будь ласка. Труба, два склади. Наголос на другий склад. Гітара, три склади на другий склад. Гітара, барабан, три склади, барабан. На останній склад наголос. Перевірте, будь ласка, якщо є десь помилочка, підправте. І переходимо далі. Наступне наше завдання: нам потрібно скласти розповідь за малюнком. Отже, ви перед собою бачите малюнки чотири. Це серія малюнків. Перший, другий, третій, четвертий. Поставте на паузу та розкажіть, що відбувається на цих картинках відповідно за послідовністю. Молодці, дякую. А тепер пограємо у вправу «Вірю, не вірю». Якщо вірите в те, що я буду вам казати, кажете так. Якщо не вірите, тобто це неправда, кажете ні. Отже, слово зошит має три склади. Так чи ні? Ні. Слово книга має один склад. Ні. У слові ручка наголошеним є перший склад. Так. У слові лінійка наголошеним є третій склад. Ні. Слово парта має наголошений перший склад. Так. Впевнена, що всі відповіли саме так. Молодці. І в кінці я прошу вас обрати той колір цеглинки Лего, який ви бачите на екрані, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Зелений, якщо все було легко, червоний, якщо ви дуже втомилися, жовтий, якщо було цікаво, помаранчевий, якщо вам все вдалося, і синій, якщо було складно. Я дуже дякую вам за роботу. До нових зустрічей!